Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати числівник, а саме числівник як частина мови, та повторимо раніше вивчене про числівник. Запишіть, будь ласка, число класна робота. Перед вами є прислів'я, яке вам потрібно зачитати та розділити його на слова та каліграфічно записати в зошит. До поданих слів високий, яскравий, вихований, вчений, мовчазний, широкий доберіть синоніми та запишіть також каліграфічно в зошит. На сторіночці 83, вправа 199, у нас з вами є діаграма. Давайте визначимо, що з цього, що зображено на цій діаграмі, ми з вами вже вивчали, а що будемо вивчати на наступних уроках. Отже, числівник – це самостійна частина мови, що позначає кількість предметів або їх порядок при лічбі, та відповідає на питання, скільки котрий. Це ми вивчали з вами в минулому році. Словесні формули на позначання часу. В українській мові позначають відрізки часу, використовують слова секунда, хвилина, година, доба. Отже, на наступних уроках ми з вами будемо вивчати відмінкові форми числівників. Вправа 200. У нас є малюночок, на якому зображені діти. Нам потрібно дати відповідь на запитання. Перше запитання: скільки учнів у твоєму класі? Відповідь на це запитання: у моєму класі 22 учні. Скільки хлопців зображено на малюнку? Правильно, на малюнку зображено 3 хлопці. Скільки дівчат? І 2 дівчинки. Скільки дітей із футбольними м'ячами? Так, правильно, із футбольними м'ячами двоє дітей. Котра на малюнку за порядком лічби дівчинка-футболістка. Дівчинка-футболістка на малюнку четверта за порядком лічби. Котрий на малюнку за порядком лічби велосипедист. Вірно. Велосипедист за порядком лічби на малюнку п'ятий. А скейтбордист? Давайте переглянемо, що значення скейтборд. З англійського скорочено скейт, дошка на чотирьох колесах для скейтбордингу. Скейтбординг – це ковзання на дошці. Отже, скейтбордист третій.
Котра на малюнку за порядком лічби дівчинка з обручем. Дівчинка з обручем на малюнку друга за порядком лічби. Нам потрібно записати відповіді на ці запитання та підкреслити слова, що відповідають на питання скільки, котрий, котра. Так, це у нас будуть числівники, які нам потрібно буде підкреслити. Запишіть, будь ласка, вправа 200 та дайте відповідь на ці запитання. Отже, числівник – це самостійна частина мови, яка позначає кількість предметів або їх порядок під час лічби. Відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре. Наприклад, скільки – 8, котрий – восьмий, котра – восьма, котре – восьме. Так, вправа 201. Нам потрібно прочитати фразеологізм, уставляючи з довідки числівники за змістом. У нас є довідка. В цій довідці в нас є такі числівники, як друга, одна, десятою, 4, 5, 7. Нога тут, там. Яка нога? Одна нога, правильно, тут, а друга там. Дорогою обминати. Якою дорогою? Правильно. Десятою дорогою обминати. На всі вітри. На які вітри? На скільки вітрів? На всі 4 вітри. Знати, як свої пальці. Знати, як скільки своїх пальців? Правильно, як своїх 5 пальців. Намолотили мішків гречаної вовни. Скільки мішків? Правильно, 7 мішків. Отже, нам потрібно записати ці фразеологізми. Ви дуже добре сьогодні працювали. Домашнє ваше завдання буде сторіночка 82-83 повторити правила про числівник, та на сторінці 83 вправа 202. У вас є числівники 15, 15, 15, 15, 9, 9, 9, 9, 18, 18, 18, 18, 11, 11, 11, 11. Вам потрібно записати числівники в 4 стовпчики. Відповідно до питань, у вас є питання скільки, котрий, котра та котре. Отже, вам потрібно розділити ці числівники за запитанням. До побачення, до нових зустрічей!